В'їзд в місто Ізюм, багато є випаленої техніки, спалено. Техніка належить російським військам, які наші ЗСУ, Збройні Сили України, знищили.
Сотні обгорілих танків, іржавих БТРів та БМП, дороги й поля за містом Ізюм на Харківщині тепер нагадують величезне кладовище ворожої техніки. Та й у самому місті досі можна зустріти металобрухт із рашистською свастикою на бортах.
Місто є багато важкої техніки, яка теж розгромлена, розпалена, і кругом міста також є багато ще техніки, яка спалена і знищена.
Ось знищена нашими захисниками важка вогнеметна система «Сонцепек» уже не придатна до використання. Втім, далеко не всі машини війни, що залишив ворог на Харківщині, час списувати з рахунків.
Двигун. Відійдіть від.
Під час успішного визволення території Харківщини від російських окупантів підрозділами Збройних сил України захоплено сотні одиниць ворожої техніки. Частина з неї потребує відновлення і зараз перебуває на стадії ремонту. Але вже незабаром ця техніка поповнить лави Збройних сил та буде нищити окупантів.
Це Урали, тягачі, БТРи, МТЛБУ, САУшки є, вон там ви могли бачити. Танки, БМП.
Жартома наші захисники називають це російським ленд-лізом. Мовляв, загарбники, тікаючи, кидають на Харківщині багато різної техніки. Втім, із кожною машиною зазвичай треба добряче попрацювати ремонтникам.
Саме найперше, це треба перевірити на наявність, що вона не замінована. Тому що були випадки, що були гранати там, ну, заміновано. Все, після того, коли все перевірено, починаємо відновлювати. А так, після того, ну, звичайно, перевірка боєм, там марш, якийсь невеликий відносно, але обов'язково проводяться, тому що екіпажі, ну, у нас якби такої техніки немає на озброєнні. Ну, але суть, в принципі, та ж сама, тому що, ну, танк. Танк як танк, знаєте.
Ця майстерня дещо нагадує операційну в лікарні. Найбільш пошкоджена машина стає донором, з неї беруть необхідні деталі та переставляють на машини, які ще повоюють.
Дотягуємо всі гайки, всі кріплення різних агрегатів, комплектуючих двигуна. Бо як ми запускали двигун, то там багато недоліків виникло.
Микола зараз саме виконує одну з операцій. Каже, ця багатотонна броньована пацієнтка була у жахливому стані, але тепер неодмінно житиме.
Отримала пошкодження, її тупо кинули. І все. Хоча їм реально відновити, як зараз у нас вийшло. В жахливому, диряві радіатори були, підтікання, мастила. Зовсім мастила не було трансмісії.
Цей важковаговик теж ризикував потрапити на кладовище ворожої техніки, але завдяки золотим рукам наших ремонтників він теж скоро одужає.
Колеса були пошкоджені, крила були пошкоджені, кабіна трошки побита. Ну і Знизу там по ходовій частині також були деякі запитання до нього. Ми трошки часу потратили для того, щоб розібратися, але таки розібралися. Поремонтували, вона скоро поїде виконувати бойові задачі.
А бойових задач у Харківській області ще вистачає, кажуть наші захисники. Чи не щодня вони звільняють нові населені пункти.
Шановні українці, вас вітає спецпідрозділ «Кракен» ГУР МО. Куп'янськ-Вузловий знов під українським прапором.
Захоплюють трофейні машини або ж поповнюють кладовище спаленої ворожої техніки.
Ну, і під час штурму Су-25 била по нашим позиціям. І вийшло так, що прийшла карта, де йде самоліт. Вийшли і отработали зі стінгера. Все, упала сушка. Виконали бойове завдання.
Євген Онопрієнко, Олег Плаксій, Олег Дудка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.